Тисни. Так, а зараз ми розріжемо наше творіння. І подивимося, який він всередині вийшов. М, Має бути дуже смачнезний. Ну як? Краса? Так. І дегустацію у нас буде проводити батько нашої сім'ї. Красиво? Дуже. Бесквітний тортик. Так. Усім смачного! Бомба тортик.
Ага.
Угу.
Домашні торти дуже завжди смачні.
Угу.
А тобі як?
Не знаю, де мені. Хочу ще. О.
Смакота?
Ммм, класно.
Люкс.
На слідуючу неділю спечем ще?
Угу.
Угу.
На мій день народження.
Угу, чи так? Да, довго чекати.
Це мій буде торт. Ну і що?
Ну все, смачного, дівчатка. Па-па!
Дякую.
Па-па.
Па-па.